У кожного своя правда. Настали часи, коли видів правди стає дедалі більше, захисників її стає дедалі більше, а на саму правду всім чхати, тому що у кожного вона своя. Хтось донатить невтомно з кожного отримання грошей і з кожної витрати, хтось спить по 3 години на добу, сподіваючись на ротацію підмогу, а хтось нишпорить по тернетах у пошуках чогось хайпового, щоб залишити свій цифровий послід там, де його ще не забанили. А якщо вже всюди забанили, то створює новий ак і продовжує по колу далі. Роботи то все одно немає, від ЗСУ до певного часу вдало заховався, здоров'я валом, ноут новітній, ігровий і нет безлім тільки навалюй. Ніхто все одно дюндель не начистить. Доброго здоров'ячка, хунто й хунтубери, ми з України. Фоном показую ваші коменти з-під донатів, фото і відеозвіт. Нагадую, що всі посилання на всі способи донатів завжди вказані в описі під відео і в першому коментарі під ним. Якщо вам подобається те, що робить Пенс і Дід, підписуйтесь на канал, ставайте спонсорами, будемо разом воювати і здобувати перемогу. Якщо ставити лайк бажання немає, ставте дизлайк, нехай буде й така реакція, ми використовуємо будь-яку допомогу. На звітному тижні віддали бійцям красиву червоненьку мафинку, віддали і причіп. Щодня йдуть машини з продуктами і по дрібниці, не встигаємо і фото робити, у бійців зовсім немає часу на це, враховуйте. Віддали ще 4 візки для евакуації поранених, віддали ще 2 станини під браунінги. Зараз переходимо поступово від окопних свічок на гелі. Півтонни віддали цього тижня. Фішка в тому, що без картону і парафіну в банці горить гелевий антисептик, не дає кіптяви, дає більше світла і за часом горить стільки ж. Організували ще 2 старлінки. Вони подорожчали, до речі, майте на увазі, кому буде потрібно. І дрони подорожчали, і старлінки. Віддали ще 2 генератори, один із них узяли в борг. Сподіваюся, вдасться дозбирати і розрахуватися, оскільки на ті донати, що ви накидали за минулий тиждень, треба кров із носу дуже терміново взяти кілька мавіків. Закриваю волонтерський куточок.
На здоров'я, ми бійці 3-го механізованого батальйону 28-ї окремої механізованої бригади. Хочемо щиро подякувати діду, громадській організації «Відлуння» за надану допомогу у вигляді карематів, тачок для евакуації, продуктів харчування, буржуйок та генераторів. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Моя найбільша емоція тижня – нікому донатити. Не в тому сенсі, що ніхто не донатить. Збори просіли міцно, але людей, які бажають перемоги, є у нас. Хлопців стає все менше. Я не маю права називати цифри наявного особового складу, та й не уточнюю їх ніколи. Зрозумійте мене правильно, кожна наша втрата вибиває з душі осколки. Скоро в душі не залишиться місця, не посіченого осколками. Все важче стає дихати через це. Але хлопців стає все менше. У кожному підрозділі вам назвуть різне, але одне й те саме. Раніше ми скидалися по тисячі і спокійно брали Starlink, а зараз сидимо без зв'язку, тому що нікому допомогти, а ми не справляємося вже, не витягуємо купувати все за свої. Є підрозділи, у яких не так, але їх украй мало. Підрозділів пригрітих у влади на грудях ще менше.
Друге. Атака на Портникова. Усе, за що його, по суті, хейтять, це за обов'язок, а не право захищати Україну, і за те, що він нібито цілком серйозно назвав наших можновладців аристократією. Так здалося тим, хто подивився вирізку з інтерв'ю, показану у Соловйова. Принаймні їм здалося саме так. Саме Соловйов запустив цю хвилю, ви не знали? Зайдіть у шортс на каналі і подивіться, з якого фрагмента було вирізано ту частину, що показали у Соловйова. Спеціально для вас виклав. Якщо ж вам кричати приємніше і простіше, ніж кілька секунд поміркувати, вітаю, вас укотре використали як виріб номер 2. Якщо вже навіть лінія оборони, вельми шанований мною до деяких пір ресурс, взявся топити Портникова за вказівкою Соловйова, то наші справи кепські. А значить, ми можемо зробити висновок, що захищати Україну нікому. Зовсім нікому. Усі раптом стали проти мобілізації, усі стали проти опору. Фініта ля комедія. Усі поїхали і всі приїхали. Якщо вже для цього викотили порізаний на фрагменти шматок стародавнього інтерв'ю одного з найрозумніших публіцистів України, а самі українці з прицмокуванням і підгазовуванням стали їсти цю страву, навіть не витираючись від кремлівського соку, який падає на підлогу, то справи наші реально кепські. І тут марно щонебудь розповідати тим, хто кричить. Вони кричать не тому, що розуміють щось. Просто у них є право кричати. Ось вони його і юзають на всю глотку. А оскільки їх реально багато, створюється відчуття, що кричать усі. Давайте ж подивимося, хто зараз проти кого бореться. Чим відрізняється правда одних від правди інших і чому вони так один одного ненавидять? З одного боку, жменька порівняно з масами більш-менш адекватних людей, які не продалися, не пропиті, не підсіли на пігулки популізму, ждунства, зрадолюбства, перекидання відповідальності на інших. Вони щодня щось роблять, не тільки на роботі, а й у паузах. Вони донатять, вони воюють, вони бігають по госпіталях, підгодовують поранених і допомагають переселенцям. Вони мало сплять, часто заходять в аптеку і терпіти не можуть, коли їм телефонують, бо дзвінок відволікає від роботи. Вони просять: пишіть мені, я відповім одразу, якщо зможу, із затримкою, якщо буду зайнятий. Якщо вже зовсім горить, то тоді телефонуйте, звісно. З іншого боку стоїть незліченна, помножена сотнями тисяч ботів і відвертими ворогами з території на Росії орда. Але й вона неоднорідна. Клаптики цієї маси виткані з різного матеріалу, шви якого частіше стирчать на всі боки, ніж акуратно заховані. Цю орду регулярно множать ті, хто раптом образився. Неважливо на що, на заклик захищати країну, на заклик повернутися з-за кордону, на заклик не кричати, а робити, зважаючи на психологічні та психічні розлади у населення, що плодяться як мухи, шукати охочих долучитися до стада тих, хто шукає миру за будь-яку ціну, стає все легше і легше. Так хто ж тут у нас?
Перший і найбільший клас – ображенки. Оскільки саме вони являють собою найбільшу масу крикунів, які кричать «Подивимося, хто ж це такі?». Ці ніколи ні за що не відповідали, нічого ніколи толком не робили. Саме вони родоначальники фрази про те, що за таку зарплату працівник не тільки не повинен щось робити на роботі, а навіть повинен трошки шкодити. Вони, напевно, не користуються і туалетним папером, заявляючи, як поручик Ржевський, що висохне, само відпаде. Свого часу вони люто топили за Юлю, яка обіцяла безкоштовний газ, що надра належать народові, а отже, дерибанити їх можна всім натовпом. Той факт, що Юля дерибанила надра тільки в особисте селфі, на пару з російськими кураторами, натовп бентежив мало. Їхній девіз «вони скоро накрадуться, їм стане нікуди це складувати, вони почнуть ділитися з нами». З ними ніхто ділитися не збирався, вони почали підозрювати, що їх тупо надурили, і тому стали топити за Яника, який був проти Юлі не тому, що вона погана, а тому, що він сам хотів ділитися з російськими кураторами, минаючи інтереси Юлі. Але мільйонна банда посіпак з правом голосу цього не бачила і бачити не хотіла. Вони кричали, що Яник господарник, що це доведено його службою за Авгаром, що він наведе такий самий порядок, який він навів на Донбасі. Яник не підвів ображенок. Він дійсно навів по всій Україні такий самий порядок, як і на Донбасі, про що я всіх попереджав заздалегідь, бо знаю Донбас як за бульварами Донецька, так і за нетрями Донецька, за базаром Микитівки, за вокзалом і провокзальною площею Дебальцевого, за ставками і степами, за пилюкою Луганська. Порядок Яника ображенкам, як не дивно, зайшов. Вони побачили, що цілі галузі економіки України віджимаються в одне рило, і видихнули: ось тепер усе буде добре, заживемо краще, ніж раніше. Так і треба цим буржуям-капіталістам, дави їх хату. У якийсь момент цій частині населення України навіть здалося, що вони в долі. Після того, як пішла хвиля масових, пам'ятаєте цю фразу, понаймають за оголошенням. Масового проникнення на серйозні посади людей із вулиці. Так, це не пліснява вела на це моду, це сталося за Яника. Тоді було вигідно наймати кого завгодно, щоб потім звалити на них провину за розкрадання і за провали цілих напрямків в економіці, політиці, військовій справі. Але народець тему не прохавав і з превеликим задоволенням став ходити в таких підрізаних брючках, у костюмах із відливом, із лакованим чубчиком, щоб стирчав куди завгодно. Багатьом стало здаватися навіть, що життя реально вдалося. Вони кинули свій зачуханий, великий і піднятий з колін Донбас, щоб влаштуватися на Печерську або Оболоні, заявляючи, щоб робити справи, треба жити все-таки в Києві. Але тут раптом Яник видав тему, яку в нього вимагали інші зовсім люди, і зарядив таке: «Нам треба в Європу».
Ображенки спочатку задумалися, але швидко зметикували, що це такий хитрий хід, щоб обіграти всіх цих нациків вдовгу. Недарма ж Яник товаришує з ВВП, а той знатний багатоходівник в образу ображенок не дасть ні за що. У крайньому разі понавезуть із цих ваших євробіде, і тоді вже ніхто взагалі не користуватиметься туалетним папером, бо в біде є такий фонтанчик, яким дуже зручно змивати залишки. Усі стануть рівними. Це все, що вони на той момент знали про Європу, більшого й не бажали, втім. Але сталося не так, як вони припускали. Стався Майдан. Вдосталь наоравшись під Маріїнським, вони на всю країну розтрубили, що на Майдані платять величезні гроші. Їм же платили під Маріїнським, чому іншим не повинні були. Логіка проста, як не любов до туалетного паперу. Врешті-решт, їхні залишки роз'їхалися по своїх родових сараях на околицях Макіївки і Первомайки похмілятися. Країна увійшла у війну. Президентом став Порох. Стали з'являтися гроші, упевненість у завтрашньому дні. Безвіз відкрив шляхи в Європу. Разом із грошима стали з'являтися адвокати, яким потрібно було ці гроші якось в ображенок вилучати. Тому разом з адвокатами з'явилися права. З'явилося право на каву у Відні на вихідних, з'явилося право на євроремонт хрущовки, право пригнати євробляху з діркою в кузові, зате красиво пофарбованим капотом за 300 баксів за все. У ображенок вищого рангу розвинулося телефонне право до небачених раніше висот. Ображенки рангом нижче, бачачи це, теж собі таке захотіли. Не бажаючи віддавати їм це право, можновладці запропонували їм заміну, яку юрба із задоволенням почала жерти в три горла. Відкриті реєстри, голосування, петиції, коментарі під постами найвищих чиновників. Право покричати припало до смаку ображенкам. Вони вирішили, що саме так і треба жити. Без туалетного паперу, але з битого екрану телефону писати коментарі, які за змістом і гучністю змагаються з рівнем висловлювань трирічного собаки, здавалося дуже перспективною долею і особливою сутністю цих організмів. Але їм не давала спокою слава і доля тих, хто зміг пробитися вище, тих, хто костюмчик з відливом не брав у прокат або кредит, а купував на чесно випалені з бюджету гроші. І тут на допомогу прийшов Беня, той самий, який завжди платив 95-му кварталу, який їх, по суті, утримував, той самий, який завжди відчував натовп як рідний. І він дав ображенкам надію на особистий костюм з відливом. Він їм запропонував: виберете гравця на роялях, буде вам усе, обіцяю. Тільки баригу доведеться скинути, адже саме він блокує постачання костюмів для вас. Каву, до речі, будеш пити?
Це був зоряний час для скривдженок усіх мастей, для тих, хто, закінчивши ПТУ, не зміг влаштуватися на завод, для тих, хто, пройшовши аспірантуру, не зміг потягнути професію лікаря і опинився в кращому разі на посаді медсестри. Для тих, хто мріяв стати директором школи, але мозкова активність яких змогла впоратися тільки з вантаженням, вивантаженням металу на базі. Для тих, хто, побачивши блиск і тишу Європи, розмріявся купити невеличкий замок на березі Рейну, але грошей вистачало тільки на сидр із кіоску і дачку під Черкасами. А найголовніше, вони і не збиралися докладати зусиль для досягнення своїх цілей, будучи впевненими, що все це їм повинні просто дати по праву. Вони раптом усвідомили, що настає час абсолютного, безмежного безладу, і якщо вони не використають цей час, то шкодувати про це будуть навіть їхні нащадки в сьомому коліні. Вони віддали свій голос за тих, хто надавав їм шанс грабувати. Безкарно, за пломбом, у костюмі з відливом. Тепер уявіть, що коїться в казанку цих людей, коли їм сказали: виїхати з країни не можна, жити в країні, як ви хотіли, не можна, обурюватися на владу не можна, але можна продовжувати топити Порошенка. Ось вам гора і маленький пагорб на додачу нерозв'язаних проблем. Ось вам свобода слова. Що ж ви станете робити? Невже працювати на країну? І ось тепер, коли в країні на вільному вигулі залишилися тільки ці ображенки, всі інші зайняті хто фронтом, хто заробітком, хто самою війною, хто реабілітацією. Чого ж ми всі хочемо від коментарів і від постів в інтернеті? Сенсу, виразності, усвідомлення, допомоги? Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!